Російський воєнний злочинець Рамзан Кадиров похизувався новими бронеавтомобілями. Йдеться про китайські броньовані автомобілі China Tiger. Машини були помічені на одному із відео із військовою технікою, яку було закуплено для потреб посіпак цього Дондона. А саме це угрупування Ахмат, яке воює в Україні. Ці машини використовують для військових потреб у країнах Африки та Середньої Азії. Зауважимо, що це вперше, коли китайська військова техніка ось так нахабно засвітилася на озброєнні російського війська, дарма що в руках загонів Кадирова. Власне, поговоримо ми про цю ситуацію взагалі і як має реагувати, напевно, світ, чи не має реагувати. Наталію Бутирську долучаємо до етеру, експертку із питань Східної Азії, магістерку зовнішньої політики, от, власне, по питанню Кадирова і взагалі по питанню реакції світу, от найголовніше. Пані Наталю, раді вас бачити, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, хизування автівками, оцими бронемашинами китайськими, взагалі, чи це є підтвердженням, що Китай почав постачати зброю до Росії?
Ну, ми не можемо ще говорити про те, що Китай почав постачати зброю, тому що це перший факт, який засвідчений, не летальної зброї, скажімо, тому що це бронеавтомобілі, їх можна використовувати. І не тільки можна використовувати, ну, Кадиров не приховує, що цими бронеавтомобілями 8 штук, було сказано, оснащують ті загони, які беруть участь у війні проти України. І звісно, що ну, це не на руку Китаю, який божиться, скажімо так, і стверджує вустами своїх офіційних осіб про те, що він не постачає і не має наміру постачати зброю жодній з сторін конфлікту. І наш президент Зеленський під час розмови із Сі Цзіньпінем підіймав це питання. І Сі Цзіньпін також, за словами президента, пообіцяв, що Китай не буде постачати зброю. До цього, наприклад, міністр закордонних справ Цінь Гань говорив теж про подібні речі. І, відповідно, те, що все ж таки зброя потрапляє до Росії, а ми повинні розуміти, що це продукція військово-оборонного комплексу. У Китаї уся продукція військово-оборонного комплексу, і не тільки, дуже багато продукції загалом промислової, вона знаходиться під державним управлінням. Тобто, ну, звісно, що це не проходило якось поза увагою уряду, що до Чечні, до Росії продаються ось такі бронеавтомобілі. І очевидно, що ми маємо відреагувати дуже, дуже жорстко на це, і не тільки ми, а і наші західні партнери, американські, тому що ну, дії Китаю мають дуже чітко відслідковуватися, принаймні ми не повинні допустити отаких спроб маленьких продавати, подавати Росії техніку, які зможуть перерости у постачання.
І тим більше, що, ну, ми маємо сказати, що, незважаючи на ці декларації, все-таки знаходяться елементи китайські. Спочатку ми говорили про електроніку, яка все більше виявляється у російських елементах військових, так? Ну, а тепер, якщо бронеавтомобілі і підуть на поле бою, ну, це трішки інший розклад. Це абсолютно розходиться із тим бажанням Китаю бути миротворцем і надіти на себе імідж країни, яка виступає за мир. І більше того, ну, вустами Китаю неодноразово звучало звернення до західних країн, щоб вони Україні не постачали зброю. Я мовчу, що Китай намагається поєднати два факти: агресора і країни, на яку напали, і прагнення України захищатись від агресії, і російські дії, які спрямовані на завоювання територій.
Угу.
І тому,
Пані Наталю, а от, власне, ви згадали про те, що Китай може експортувати деяке обладнання. От дійсно, Міноборони немає даних про постачання китайської зброї до РФ. Це була заява наприкінці травня від Кирила Буданова. Але експортує обладнання, що можуть використовувати для ракет. От таку тезу висловив пан Буданов. І це мав би бути, знаєте, такий, мені здається, перший дзвіночок, щоб якимось чином світ зреагував. І виникає питання, чи має взагалі чіткий план дій хоч якась світова організація, світова спільнота в таких випадках?
ну, як ми бачимо, чіткого плану дій неможливо передбачити, тому що кожна ситуація, вона по-своєму повинна розглядатися. Наприклад, дивіться, Китай із Росією мають спільні кордони. І, відповідно, постачати певні елементи при бажанні вони можуть, і країни світу, їм важче відслідковувати оцей потік і важче на нього реагувати, так як в випадку з Іраном. Тому що Іран через Каспійське море постачає зброю Росії, виключаючи радіолокаційні елементи, щоб навіть не розпізнавалися кораблі.
Угу.
Так? І цьому ніхто не може зашкодити, перепиняти кораблі і так далі. Що ж стосується самого Китаю, було вже зафіксовано, тобто протягом року західні розвідки, насамперед американські, вони дуже стежать активно за Китаєм з огляду на близькі стосунки з Росією, на риторичну підтримку, дипломатичну, політичну, економічну. І більше того, у витоку розвідувальних документів, який з'явився в кінці зими, там були розмови про те, що Китай на початку року прийняв для себе рішення продавати елементи летальної зброї для Росії, тільки приховувати їх під іншими темами, тобто не як військове обладнання, а тобто хто знає, ці автомобілі, вони пішли як там джипи, умовно кажучи.
Угу.
Я думаю, що з цим будуть розбиратися, раз цей факт з'явився і він такий був оприлюднений. І відповідно ця інформація була, і з китайською стороною було дуже серйозно проговорено, І намальовано червоні лінії, як з боку американців, з боку західних партнерів.
Угу.
Окрім того, про оці елементи говорили під час зустрічі з спеціальним представником, про елементи електроніки наші представники уряду, а також європейські уряди. Знову ж таки, вони повторили Китай.
Угу. Пані Наталю, я перепрошую, чи бояться взагалі от китайці перетнути ці червоні лінії? От я ще згадаю, тиждень тому американський портал Inkstick виклав такий матеріал, в якому йдеться про те, що Китай планує відкрито взагалі постачати зброю Росії. Тут мовиться, Піднебесна зацікавлена у протидії глобальному впливу США та прагне стати новою світовою наддержавою. При наступі ЗСУ на Крим Китай активніше постачав би зброю Росії. От чи це може відповідати дійсності такі тези, і наскільки вигідно справді Китаю співпрацювати із Росією, допомагати зброєю і комплектуючими, щоб Росія вбивала далі українців?
Ну, у Китаї, як ми з вами бачимо, подвійна позиція. Так, Китай взявся миротворити. І з цієї точки зору постачання зброї і взагалі його включення у війну, воно абсолютно не відповідатиме тим цілям, які він намагається на глобальному рівні поширити. Тобто він намагається виступати як глобальна така сила, яка виступає за мир і пропагує мир, скажімо так, на противагу Сполученим Штатам. І цей образ він хоче надіти не тільки в очах глобального півдня і завоювати таку довіру, але й в очах Європейського Союзу. Ми бачимо зараз ряд зустрічей і прагнення Китаю налагодити свої стосунки з Європейським Союзом, переконати, що ну, він абсолютно не на стороні Росії, він на стороні миру, і тобто знайти якесь порозуміння і навіть такий спільний майданчик для того, щоб вплинути на зупинення війни. Тобто ті прагнення, які ми бачимо на політичному, дипломатичному рівні зараз, досягти припинення війни в цьому стані, як воно є.
Угу.
Хіба це не на руку Росії? Ну, звісно, на руку Росії, тому що чого прагне Росія зараз, вона також намагається закріпитись на нинішніх територіях захоплених і ну, наростити сили і міці для того, щоб продовжувати боротьбу далі. Ну, це нікого не цікавить.
Так, замороження конфлікту нас не влаштовує точно. Я ще одне питання хочу, пані Наталю, вам поставити. У нас буквально менше хвилини залишається ефірного часу. Подивитися, проаналізувати розвиток таких подій. Дивіться, якщо саміт у Вільнюсі не надасть Україні чітких перспектив членства в НАТО, то окремі члени Північно-Атлантичного альянсу не виключають такої можливості, що можуть ввести на територію України свої війська. От таку думку висловили власне в інтерв'ю The Guardian колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Якщо так станеться, припустимо, то чи стане Китай відкрито підтримувати Росію, чи допомагатимуть вони безпосередньо своїм військом і зброєю, чи все ж таки будуть тримати позицію миру і ще більше спонукати до переговорів?
На мою думку, Китай не буде включатися, допомагаючи військом і включаючись в цю війну, тому що у Китаю є своя гаряча точка, де він свої особисті сили підготовлює, це Тайвань. Але все ж таки ми маємо бути дуже пильними стосовно дій Китаю, стосовно їх слів і їхніх кроків. І в даному випадку ми не можемо передбачити, і ми віримо в прагматизм і в раціональність Китаю, що він не допустить такої підтримки Росії. Втім, ми маємо дуже чітко, дуже жорстко реагувати на кожен крок, на кожен вияв елементів постачання Росії, на кожну підтримку військову, для того, щоб вимальовувати ці червоні лінії і організовувати, скажімо так, загальну реакцію світу, зокрема наших західних партнерів, на дії Китаю. Китай все ж таки боїться санкцій, ми сподіваємося на це. Але, ну, звісно, що він дивиться, які кроки можна допускати, які ні. Перше. Друге, Китай не зацікавлений у поразці Росії, в нищівній поразці Росії, і, очевидно, він буде намагатися якось впливати, щоб зупинити військові дії, щоб
Але, пані Наталя, водночас мені здається, що тут Китай більше боїться не санкції, а такої, знаєте, умовно, чорної репутації країни, тому що і так сприймається, в принципі, там диктаторська влада, що, власне, режим там теж присутній і тому подібне. Хочуть вони виглядати більш мирною, тому виступають якраз своїми мирними пропозиціями до переговорів. Дякую, пані Наталю, за розмову. Широка тема. Ми її ще будемо розкривати і далі у наших етерах. Наталія Бутирська була з нами на зв'язку, експерт з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики. Про співпрацю Китаю і Росії ми говорили, як це впливає взагалі на події в Україні.